Забирати тварину з притулку – це не тільки про можливість допомогти бездомному котику або собачці знайти дім, це і про зміни у власному житті. Наша інформаційна служба вирушила до місцевого притулку, щоб дізнатись, які важливі речі треба враховувати перед тим, як обирати нового члена сім'ї.
Важливо пам'ятати, що забираючи тваринку з притулку, не тільки ви, як новий власник, відчуваєте стрес, а й ваш новий обранець також перебуває у стані напруження. У притулку створені особливі умови для комфортного перебування, і тварини звикають до них. Там вони на певному етапі проходять вакцинацію, стерилізацію і адаптацію. Тому, коли людина приходить обирати собі підопічного, є певні критерії, які допоможуть вам правильно підійти до цього рішення.
Якщо у нас людина бере у нас у притулку тварину, ми заповнюємо договір, записуємо всі дані, це прізвище господаря, власника нового, де буде мешкати тварина, адресу, беремо контактний номер телефону, фотографуємо на щасливу історію, де виставляємо у нас в інстаграмі чи в Фейсбуці на нашій сторінці. Обов'язково даємо обратний зв'язок, свої контакти.
Марина також заспокоює усіх нових власників. У разі, якщо з твариною виникнуть труднощі, притулок завжди готовий допомогти.
Ми готові і в телефонному режимі додати консультацію. Ми готові надавати нашим тваринам віддопомогу. Можуть люди так, і так було неодноразово, коли брали і потім до нас привозили лікувати.
Якщо ж вже так сталося, що тварина вам не підійшла, то притулок без нарікань готовий взяти її назад. Не треба завозити, викидати або лишати їх. Просто поверніть туди, звідки взяли. Також працівники притулку закликають усіх новоспечених господарів стерилізувати та каструвати ваших домашніх улюбленців. Якщо особисто зробити це змоги немає, то притулок залюбки допоможе вам у цьому безкоштовно.
Добрий день. Ми взяли в притулку собаку. Дуже вдячні вам за це. Будемо оберігати, а вона нас охороняти.
Перед тим, як забирати тваринку, обов'язково поспілкуйтесь з працівниками притулку. Вони залюбки поділяться історією вашого обранця, допоможуть більше дізнатись про його характер та залишать рекомендації щодо харчування, обробки від паразитів та особливостей утримання.
Питаємо, підбираємо кожному господарю, ну, бажаючому взяти тварину, підбираємо його потреби, яка йому собака потрібна, зла, добра, вольєр, цеп. Хоча на цеп намагаємось не віддавати, так як життя на цепку – це погане життя.
Утримувати притулок, особливо в воєнний час, справа не з легких. Займатися виловом безпритульних тваринок, перетримкою, харчуванням – все це енерговимоглива та затратна праця.
Для цього підприємство має харчування, має медикаменти всі за необхідні. Хочу подякувати міському голові Білоусу Андрію Леонідовичу за його постійне піклування, підтримку нашого притулку і небайдужість до питань безпритульних тварин.
Не бійтесь забирати тваринок з притулку, вони також заслуговують на любов і ласку. Але завжди підходьте до цього питання з усією серйозністю та відповідальністю.